О, мої звірі на дворі. Всім привіт. Я їх випхала всіх на двір, бо ми вичищаємо з-під них повичищали. І це вони такі крикливі, бо я їх самих оставила на дворі. <laughs> А, знаєте, як бігти за мною? Треба вже пасти гонити. Треба. Так, красуня моя. Мурзочка, що, що? Ви все хочете жерти, козли. Вже ви не козли. Все, їх вже покастрірувала пару днів назад. І усе. Вже в мене все козочки осталися. <laughs> Так? Так, щось таке то. Красавчики мої. Бачите? Які вони гарненькі в мене всі. Що ні? Страшно на дворі, треба вас вчити ходити вже за руками. Цьому все мало рабому. Він піло п'є, кашу їсть, ото був би козел здоровий, але вже не буде. О. Що, заходимо. Малі ахламони крикливі. Ходіть. Ну, бігом сюди. Іди сюди, рижий. Бігом! Ти запізнився. Давай бігом, бігом, бігом сюди. Так, тепер всі за мною до хліва. До клітки, бігом. <laughs> Ті до Ігора на руки вилізти хочу. Йдіть сюди, сюди. Бігом. Ходи сюди. Всі коло мене. Все, а тепер смачного вам всім сіна. Я вас всіх закрила. Куди, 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 козулі? Треба вас буде гнати вже на свята вигонити, спастися всіх разом. Правда? Вже буде більше часу. І підемо пастися, мої ви жевжики. З-під курей ми той вичистили, підстелили. Зараз ще їм тільки води поставлю, бо ще не ставляла. І все. Вже також треба буде їх вигонити на двір. Хай йдуть на сонечко трохи, на воздух свіжий. О, а то деруть. Вже їм скоро 2 місяці, 28 числа, вже недалеко осталося. Ось такі то справоньки. Ну, тут впоралися. Тепер підемо перекидаємо гній. Так? Підемо перекидаємо гній. І усьо, а ти вже кобила фест мене, ти вже кобиляка така здоровеча. Ти теж вже великий, бо ти ходиш пастися. Ті ще ні, тільки двох чорних ходить пастися. О.
Так що ось таке, то це мої мимри козячі. Сіно лежить жолобі, вони вже хочуть йти пастися. Ну, ще я не маю коли два рази гонити. Нам треба йти гній перекидати. А я так цього не хочу, але прийдеться. Я ж не я кидаю, Ігор кидає. І яка купака гною треба перекласти он туди на стирту. А на же верху дерева зацвітати починають. Алича. О, роботи повно, але я робити ніц не хочу. Йдемо перекидати гній в стирту. Ось. Ця конячка пасеться наша Кара. Ну, не моя, сусідова. Вона нині город поскородила, пасеться на травичці. Відпочиває, так, Кара? Мазулька. Хороша конячка, спокійна. А це нам таку купаку гною треба перекидати сюди в стирту. Зараз буду аж під дротами. А потім він попариться і зісядеться. І вже й нічого не останеться. Мало що. Ну нічого. Ось такі справи. Там вверху, бачите, вже дерево зацвітає. Біленьке робиться. Аби тільки морозу не було. Щоб все добре було у всіх. О, гарного всім дня. Десь я ще щось додам, там тоді буде видно. Все, папа. Так, робота зроблена. Ігор гній перекидав, я розложила в стирту. Ось така вона. Бачите, знизу і догори. Ще трошки вже треба буде по драбині на нього вилізати. Ну, вона тут трошки сядеться, бо це свіже накидали, воно ще не перепріло. Ось, але ось так складаємо в стирту. І ось так він до осені перепріє, і на осінь є гарний гноєць. Ось на город. Хто там казав, що з-під кіз гною нема? Так, треба хотіти працювати коло нього. Тяжка ця робота. Перекидати, складати, поливати, але ж воно цього варте. Потім є на городі гній. Натуральне міндобриво. Мої гуси пішли купатися. Ось, купаються. Зараз я їх зажену. Приніс нам сусід газети наші. Ось. Ой! Чобіт залетіли. Ой. Оу, чобіт, не падай. О, ось так. Йду заверну гусіків. Конячка наша пасеться. Мазулька, кобилка. О, мухи літають коло неї, а я йду. Заберу своїх гусіків на подвір'я і будемо йти до города братися. Нам треба йти попрацювати. Так що ось таке то.
Ну, тепер, напевно, скажу всім всього хорошого, гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Бігом. От стеченці. О, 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 о. Гульки танці. Ви гусят оставили, ви забулися. Мусив Ігор з подвір'я вигнати, бо не хотіли йти від гусят. А то видручки. Гусячі. Чого ти гавкаєш, Туську? Ось такі то справи. Геля на подвір'я. А я вам кажу всім тепер до зустрічі, всім па-па.